Не в кожній сім'ї готує лише жінка. Якщо мої домашні хочуть з'їсти щось, окрім того, що є наготоване, марципан їм подавай, да? От тобі плита, холодильник, ножик і твої ручки, не мої. Ти ж захотів, пожалуйста, воплощай свою ідею в життя. Чому я маю танцювати на кухні, тому що комусь щось захотілося там поласувати? За мій рахунок. Ні, у мене є свої інтереси, свої цікавості, своя робота в кінці кінців. Ні. Тому так у мене поставлено це питання. У мене син в п'ятнадцять років, у нього вже за плечима два борща і один суп, який він вже варив самостійно. Погано це? Я взагалі не вважаю, що це погано. Ні. У нього вже є досвід, і він розуміє, що приготувати їжу – це ой-ой-ой, як затратно по часу. Йому це не хочеться робити так само. Але хочеться щось поласувати такого. Він собі час від часу себе балує чимось. Але він розуміє, що це не дешево коштує. Американці вони всі отак переводять все. Да? Волей-неволей ти починаєш задумуватись над ціною, скільки ти на це витрачаєш по часу. Да? Безумовно, є жінки, які просто е, вони вважають, що вони народжені, їх е, покликання покласти своє життя на алтар сім'ї, і найбільше цього часу на алтарі сім'ї – це кухня. І станцювати під забаганки кожного. Ой, я тобі зараз супчика не хочу, ой, я тобі зараз борщик зроблю, ой, борщика тобі не хочеться, я ще з молочної кашки тобі наварю. Ні, я не з тих людей. У мене є я у себе, і також мої бажання щось робити для себе, для свого інтересу. Ну, тому от так от. І саме головне, що мої домашні це розуміють і це приймають. А не мама щось там обязана. От так от.